Чоловік думає про тебе прямо зараз. А поки підпишись, постав лайк, щоб не пропустити нові відео. Давай дивитися, що за чоловік. Дуже цікаво, тут енергія дуже йде палка, вогняна. До речі, чоловік може бути вогняних знаків зодіаку. Або ж таки, він просто дуже горить вами, да? Зараз дуже багато думає про вас, але ніби він стоїть якось на відстані, осторонь, він не проявляється, ніяких, можливо, знаків не подає, просто спостерігає або між вами пауза. Да, ніби почуття, знаєте, або охололи, або закінчились тут стосунки. Ой, що? Король Пентаклів, король Пентаклів. Це він, да, випав? Король жезлів. Дуже цікаво. Да, скоріше всього, це людина, яка має вогняний знак зодіаку, тобто лев, овен або стрілець, і людина, з якою у вас були якісь конфлікти, сварки, якось погано ви тут розійшлися. Але, знову ж таки, да, тобто він такий дуже сильний, енергічний, пристрасний. Тут могли бути дуже-дуже такі пристрасні стосунки. І взагалі, от жезли — це завжди сьогодні ви сваритесь, потім ви примиряєтесь якимсь дуже жарким сексом, наприклад. Вот. І взагалі могло дуже багато бути такого вогню. Да? У вас прям ніби кожен день там і билась посуда, а потім ви так дуже страстно один одного любили, не могли без один одного жити. І да, знову ж таки, от ця вогняна енергія — це дуже часто якраз таки про контроль, про бажання володіти. Можливо, людина хотіла прям, знаєте, як забрати вас і все, і нікому не віддавати, всюди контролював, щось перевіряв, якась була недовіра. Да. А вам хотілося стабільності, вам хотілося надійності, вам хотілося комфорту, затишку. Можливо, знаєте, там в грошовому плані у людини все було добре, він вас забезпечував, ви собі жили, не тужили і раділи життю. Але, знову ж таки, оці моменти з конфліктами, з непорозуміннями і з таким важким, да, його характером, ви могли з цим просто не миритися. І ніби так людина взагалі залишилась в минулому, ви пішли в нове життя, ви пішли в розвиток, ви стали вільною, ви звільнились, і вам це дуже подобається. Так, тепер у вас гармонія, щастя, як ви і хотіли, і прагнули, а людина пішла. Так, людина пішла, її відрізало, але він про вас згадує. Так, він про вас згадує, він про вас мріє, він хоче вас досі. Тобто ви ніби вже живете життя без нього, ви вже радієте життю, у вас вже взагалі новий етап життя, а він ще про вас згадує і ніби хоче навіть повернути. Да, хоче вам або написати, або